Створимо сьогодні гру на уважність у Scratch. Давайте, власне, натиснемо "Створити". Так, закриваємо все. Кота ми також видаляємо, він не потрібен. Давайте сюди додамо, власне, спрайт. Нехай буде у нас м'ячик, кулька. І також давайте додамо сюди дівчинку, так, яка буде казати нам, скільки у нас часу залишилося. Тобто у нас буде 30 секунд, і ми будемо, власне, протягом цих 30 секунд будемо, власне, з вами намагатися, власне, лопнути ці кульки, так? Тобто намагатися в них потрапити, власне, вказівником миші. Давайте це, власне, зробимо. Так, і дівчина буде відраховувати, власне, кількість, скільки секунд у нас залишилося. І коли у нас 30 секунд сплине, то дівчина, власне, покаже, що у нас вже час сплив, так? І у нас будуть також, власне, рахунок. Давайте, власне, створимо змінну рахунок. Так, для всіх спрайтів. Так, і давайте також зараз тепер будемо програмувати. Так, тобто ось таким чином ми будемо користуватися клонами, використаємо також можливість таймера. Тобто у нас тут є в датчиках є також, власне, таймер, який ми можемо використовувати, так, для того, щоб підрахувати час. Давайте, власне, розпочнемо з м'ячика програмування. Так, тепер нам потрібно, власне, тригер, це буде подія, коли ми натискаємо прапорець. Далі нам потрібно, власне, сховати наш м'ячик основний. Ми будемо, власне, множити їх за допомогою клонів. Сховати. І також у нас тут є в датчики, заходимо, і у нас тут є перезапустити таймер. І у нас, в принципі, тут є класна функція таймер, тобто він, власне, він вже показує нам секунди. Тобто від того, як ми запустили, у нас відраховуються, власне, секунди. І це можна також все використати в нашій програмі. Тобто не потрібно робити якихось там циклів складних. Можна зробити, наприклад, просто використати таймер, який вже є у нас у Scratch вбудований. Так, і давайте, власне, тепер надамо значення рахунку, буде у нас 0. Да? Значення рахунку 0. Так, і також нам треба цикл, ми зараз будемо, власне, генерувати клони. Нам потрібен цикл повторити до. І ми будемо повторювати до тих пір, поки у нас не сплине, власне, 30 секунд. Тут нам потрібен блок порівняння. Беремо блок порівняння. Поки час у нас буде, тобто ми будемо повторювати, поки, наприклад, у нас таймер, поки час у нас не буде більше 30 секунд. Да? Коли більше 30 секунд, ми будемо виходити з циклу.
Так, давайте, власне, сюди також додамо сюди затримочку невеличку, щоб вони не множилися у нас дуже часто клони. Давайте трошки задамо затримку, ми можемо регулювати, в принципі, наскільки вони будуть, з якою швидкістю будуть у нас, власне, з'являтися. Так? Також тепер треба створити клон. Давайте переходимо в керування. У нас тут є створити клон з мене, тобто з поточного спрайту. І також давайте оповістимо. У нас також є тут події. Нам потрібно також, щоб, власне, дівчина показувала, тобто і казала, скільки у нас часу залишилося. Треба для цього використати подію. Давайте, власне, перейдемо в події. Так, і тут у нас є оповістити, і тут є повідомлення 1. Давайте його змінимо, наприклад, нове повідомлення. Давайте тут напишемо час, наприклад. Назвемо. Давайте його назвемо, наприклад, час. Так, гаразд. І тепер давайте також, власне, зробимо подію наступну, тобто оповістити також, коли у нас час сплинув, так? Давайте також це зробимо. Нове повідомлення. Так, і тут напишемо, так, час вийшов, наприклад, да? Ну, ось так, наприклад, нехай так і називається. Тепер давайте, власне, зайдемо в дівчинку, так, наш спрайт, і давайте, власне, це використаємо. Так, ну нам треба також, переходимо в події. І тут у нас є, коли я отримую час, тобто ми будемо відображувати час. Нам потрібно просто говорити і будемо, власне, просто показувати значення таймера. Так? Тобто переходимо, власне, на таймер і просто його сюди вставляємо. Так, ну і далі потім, коли у нас буде фініш, ми також, в принципі, можемо сказати, тобто, дивіться, у нас тут є також події, коли я отримую, тобто час вийшов, ми, наприклад, просто скажемо, що в нас гра закінчена. Да? Тобто, наприклад, або там час вийшов, або гра закінчена. Давайте, наприклад, просто напишемо гра закінчена. Так, ось так. Гра закінчена. Так, все. Все є. Так, ну і тепер можна, в принципі, спробувати запустити. Просто давайте спробуємо просто те, що у нас вийшло. Так, є, бачите, рахує, але тут час у нас також іде, ну, іде також у нас не цілі числа, у нас тут ідуть також і мілісекунди. Можна, в принципі, це виправити, можна взяти, зробити, наприклад, якщо потрібно, у нас є оператори, є математичний оператор округлити. Можна сюди вставити, можна вставити ось таким чином. І у вас буде також все, в принципі, виглядати добре. Так? Тобто, дивіться, у вас будуть цілі числа. Ну, це можете залишити як є, в принципі, тут не критично. Так, давайте далі тепер програмувати. Тепер треба нам, коли ми починаємо як клон, треба також, щоб сипалися наші кульки, да, з гори, наприклад. Давайте зараз це зробимо. Керування переходимо. І тут є, коли я починаю як клон.
Так, треба перемістити, власне, X, Y, тобто перемістити наші кульки нагору. І у нас буде по X випадкове число, наприклад, від мінус 180 до 180. Є в оператори заходимо. У нас буде від мінус 180 до 180, наприклад. Ну, давайте ось так. Так, давайте трошки це змістимо. Ось так. Ну, Y нехай буде, наприклад, 150. Ви можете трошки нижче, трошки вище. Тобто це, в принципі, не так критично. Можете з цим поекспериментувати. Ну і можемо змінити, тут є вигляд, є також у нас змінити колір. Да? Давайте змінимо, наприклад, ефект колір. Можна змінити його також рандомно. Також переходимо в випадкове число, да? Тобто є в операторах випадкове число, нехай буде, наприклад, у нас 10, 100. Тобто, дивіться, скільки ви хочете, наскільки, щоб колір змінювався, ви можете з цими числами також поекспериментувати. Змінити ефект, дивіться, у нас вигляд, і тут у нас є змінити ефект. Ну, вибираємо, власне, колір. І тут у нас є випадкове число, тобто переходимо в операторах, заходимо, і тут є у нас випадкове число, тобто ось тут ми можемо його обрати. Так, все у нас, в принципі, є, те, що потрібно. Так, ну і тепер давайте, власне, показати. Треба вигляд зайти і показати, власне, клони, так, щоб їх було видно. Запускаємо, бачите, але тепер ще вони тут у нас згори, і тут цікавого, звісно, нічого немає. Треба також їх змусити рухатися, власне, поки вони торкнуться межі. Тобто, коли торкаються межі, треба їх також видаляти. Ці клони, щоб вони не множилися, тобто нескінченно, тому що в Scratch там є також обмеження певне, тобто, якщо ви клони видаляти не будете, то воно, в принципі, там більше, якщо 3000 їх буде, то потім генеруватися вони не будуть. Тому треба також тут використовувати їх видаляти. Також переходимо в керування, беремо також повторити до. Так, і тут є у нас торкається межі, наприклад. Тут є торкається датчики, торкається вказівник. Давайте виберемо торкається межі. Так, і далі нам потрібно ще змінити також Y, наприклад, на мінус 5. Ми будемо вниз зміщуватися, тому потрібно змінити на мінус 5. Змінити Y, шукаємо рух, змінити Y на мінус 5. Так, є, давайте спробуємо. Так, тепер вони рухаються, але вони зависають ось тут внизу, також це, в принципі, не добре. Давайте це виправимо. Так, нам потрібно, власне, зайти в керування, вилучити цей клон. Ось так, ставимо сюди. Запускаємо. Так, ну і тепер добре, тепер вони вилучаються. І також у нас йде рахунок 7, 8 там і так далі. Тобто, і коли буде у нас досягне 30, у нас, власне, буде все, тобто не буде вже у нас скажімо так, гра буде закінчена. Давайте це спробуємо подивитися. Так, ну поки йде генерація, давайте подивимося, чи таймер у нас працює коректно. Так, 28, 29, 30. Гра закінчена. Тобто, дійсно, все добре, все працює. Тобто, як ви бачите, тобто можна скористатися, в принципі, таймером. Він працює досить непогано. Так, ну також нам потрібно ще потрапляти, да? Тобто, якщо ми, наприклад, будемо з цими кульками взаємодіяти, наприклад, курсором миші, так, ми повинні по ним потрапляти, і вони будуть у нас також лопатися. Так, і ми будемо отримати також певні бали. Тобто рахунок буде у нас збільшуватися. Давайте спробуємо це зробити. Для цього нам потрібно, власне, використати розгалуження неповне. Давайте його візьмемо. Є керування, у нас тут є неповне розгалуження, якщо то. Так, і тут у нас є оператори. Якщо торкається, тобто, дивіться, давайте використаємо оператор і, тобто, якщо торкається вказівника, і також мишка натиснуто, тобто ви можете, дивіться, в принципі, використати. Ну, давайте зараз трошки простіше зробимо. Наприклад, є датчики, якщо торкається вказівника, так, тоді ми просто змінюємо, власне, переходимо в змінні. Ми змінюємо рахунок на одиницю, додаємо одиничку. Також треба відтворити звук. Давайте відтворимо, власне, звук. Заходимо в звук, відтворити звук поп, тобто як кулька у нас лопається. І вилучити клон, да? Вилучити клон кульки. Переходимо в керування. У нас тут є остання команда вилучити клон. Давайте запустимо. Так, все працює. Бачите, можна ось таким чином наводити. І у нас буде все працювати. Тобто, ось таким чином, бачите, ми можемо заробляти бали. Тобто, і можемо, в принципі, лопати наші кульки. Да? Тобто, мишкою, дивіться, ми можемо наводити. Я зараз не клікаю. Тобто, ось таким чином тільки навів, у нас кульки лопаються. Тобто, все, в принципі, працює. Можна так і залишити. Можна трошки ще допрацювати. Зараз ми зробимо також інший варіант. Так, гра закінчена, все, в принципі. Так, ми тут назбирали 66 кульок. Так, можна ще також зробити по-іншому. Тобто є оператори, у нас також є тут або, є також і, вибачаюсь. Так, і можна зробити так, що у нас, коли торкається вказівника, і також мишка натиснута. Тобто, дивіться, нам потрібно торкнутися кульки і ще клікнути також мишкою. Давайте зараз це зробимо. Переходимо в датчики, у нас тут є торкається вказівника вже є, і мишку натиснуто також. Так? Тобто у нас буде дві умови. Можна зробити, поставити ось сюди ось таким чином.
Буде дві умови. Так, ось так. Давайте я трошки це все зменшу. Да? Тобто ось так виглядає наш скрипт. Тобто ось таким чином. Так, і запускаємо. Так, ну тепер трошки складніше. Бачите, треба також клікнути. Тобто недостатньо просто навести, треба також клікнути. Ну, тут, в залежності від того, як вам більше подобається, ви, звісно, можете варіант залишити, який був попередній, тобто, коли тільки торкається вказівника. А можна зробити, що також у нас і, власне, треба натискати ліву кнопку миші також, да, щоб, власне, зробити також, щоб лопнути кульку нашу. Так? Тобто ось таким чином, бачите, ось така іграшка у нас вийшла. Все працює, все добре. Ми знайомилися також з можливостями таймера. Тобто, ну, в Scratch взагалі тут є багато різних також, тут в датчиках, у вкладинці є багато різних корисних таких ось компонентів, блоків. Ми також з ними познайомимося трошки пізніше. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.